Кремлю все складніше фінансувати війну. Про це свідчать дані російського бюджету та економіки. Що було перед вторгненням? Бюджет Росії показував профіцит, тобто доходи перевищували видатки, а Путін формував запаси на війну. На початок цього року Росія мала в Національному фонді добробуту тринадцять з половиною трильйонів рублів, на той час більше ста сімдесяти мільярдів доларів, а також більше шестисот мільярдів доларів валюти в резервах Центрального банку. Що ж тепер? Ситуація погіршилася для Росії. Вона втратила доступ до майже половини резервів. Країни Заходу заморозили триста мільярдів доларів, а в міжнародній спільноті чути заклики забрати ці кошти і віддати Україні. А бюджет? Росія з лютого не публікує багато офіційних даних, але навіть росіяни самі визнають, цього року і два наступні бюджет буде дефіцитним. Профіцит, що був на початку року, випарувався на тлі санкцій та газової війни з Європою. А в жовтні Кремль забрав трильйон рублів з Національного фонду добробуту, щоб покрити дефіцит. Економіка, яка дає кошти в бюджет, сповільнюється. Ем ве еф прогнозує Росії рецесію, падіння за два роки на десять відсотків. Санкції та загроза націоналізації змусили західні компанії виходити з країни. Іноземці вивели кошти еквівалентні сорока відсоткам ве ве пе, оцінює Єльський університет. Втрачено п'ять мільйонів робочих місць. Російські олігархи, які могли б підтримати путінську війну, через санкції змушені продавати свої активи за кордоном і мають проблеми з тим, щоб приховати свої статки, включаючи люксові яхти від арештів. А нафтодолари? Продаж нафти і газу забезпечив більше третини бюджетних надходжень минулого року в Росії, пише Reuters. Минулого року чверть всіх своїх енергоресурсів Європа отримувала з Росії. Перед зимою Росія розв'язала енергетичну війну в Європі і обмежила поставки газу. Однак замість очікуваних поступок Росія втрачає свого найбільш платоспроможного покупця – Європу. В грудні Є С обмежить купівлю російської нафти, але навіть перед цим Росія вже втратила шістдесят відсотків ринку поставки нафти до Європи морем. Поставки ж газу до Європи скоротились і тепер складають п'яту частину від попередніх показників, кажуть оглядачі. Звичайно, країна, проти якої запроваджені санкції, сама ніколи не визнає, що санкції працюють. Але все більша ізольованість Росії очевидна. Кремлю все складніше отримувати кошти на війну, а витрати на неї зростають.